Store in horizontal position. Press plus click. Друзі, ми переходимо до нашого четвертого уроку. Не лякайтесь, що у нас тут на дошці дуже багато всього написано, а навпаки, зацікавтесь, якщо ви не дивилися попередні уроки. У нас виходить суперкрута карта пам'яті, так, mind map. Ми розбирали прийменники, і прийменники не самі очевидні, такі, наприклад, як те, що в англійській мові ми кажемо, що кіт не на дереві, а ми скажемо the cat is in the tree. Кіт у дереві і так далі, і так далі. Три суперкорисних урока попередніх. Сьогодні у нас четвертий завершальний етап нашої карти пам'яті по прийменникам. І ми будемо говорити про теж цікаві прийменники, які ми запам'ятаємо з допомогою ось такої візуальної картинки, щоб нам було легше запам'ятовувати. Бачимо дівчина. Вона посміхається хлопцю. Як англійською це сказати? Чому ти мені посміхаєшся? Чому ти на мене дивишся? Чому ти мені посміхаєшся? Ми будемо використовувати з вами прийменник at. Ми скажемо the girl is smiling at him. Дівчина посміхається йому. Використовуємо, друзі, прийменник at. Smile at someone. Smile at somebody. Далі бачимо, у нас іде дощ. Дівчина, вона під дощем, вона співає під дощем. Ми скажемо the girl is singing in the rain. Українською кажемо під дощем, англійською використовуємо прийменник in. Ми скажемо the girl is singing in the rain. І ось вже два суперкрутих, неочевидних прийменника, так, які ми мали би знати, і ми собі запам'ятовуємо з допомогою ось таких візуальних зачіпок. Тому що просто прочитаємо речення, ми забудемо, а будемо пригадувати ось такі історії. Потім ці історії можна поєднати, щоб у нас була як одна картинка. І, відповідно, нам буде набагато легше це все згадати. Значить, у нас людина, чоловік чекає на автобусній зупинці. Дівчина йому посміхається. She is smiling at him. She is singing in the rain. Так? Далі ми можемо сказати he is looking at her. Він дивиться на неї. Так само використовуємо прийменник at. To look at someone. Why are you looking at me like that? Чому ти на мене так дивишся? Why are you looking at me? Why are you smiling at me? Так? Ми використовуємо look at. He is looking at her. Так само у нас є wave, так? Комусь помахати. Він, якщо ми кажемо, що він їй махає, ми скажемо he is waving, так само at her. He is waving at her.
Привіт. He's waving at her. У нас вже є чотири таких прийменника, які ми з допомогою такої історії ми з вами запам'ятали. Далі у нас є at the bus stop. Багато хто робить помилку і каже не at the bus stop, а каже on the bus stop. Якщо, друзі, у нас було б on the bus stop, то це приблизно в англійській мові ось так, що чоловік би сидів ось тут собі на автобусній зупинці, так? Оце було б, що це було б on the bus stop, тобто зверху. Ми з вами казали, що в англійській мові зазвичай on означає, що у нас the pictures is on the wall, так, щось на якійсь площині. Або ми казали I live on Лісова Street, тобто я живу на чомусь десь на якійсь площині. А коли ми говоримо, що я тебе чекаю біля якогось там дому, якась є якась конкретна локація, так, або ось тут чоловік біля дверей, he's waiting at the door. Або так само у нас тут було, що ми сидимо за столом, we are at the table. То в англійській мові ми використовуємо прийменник at, якраз який передає оцю суть, що ми на якійсь локації, десь щось на якійсь конкретній локації, так? Не на чомусь, а в цій локації. Ми будемо, скажемо англійською мовою, не on the bus stop, а ми скажемо they are waiting at the bus stop. They are at the bus stop. They are at the bus stop. Вони на автобусній зупинці. Використовуємо прийменник at. А якщо ми кажемо, що вони чекають автобус, то у нас вже ось три наступних. То ми скажемо they are waiting for the bus. They are at the bus stop. Вони на автобусній зупинці. They are waiting for the bus. Тут ми, друзі, використовуємо зі словом wait, чекати на щось, на когось, прийменник for. They are waiting for the bus. Якщо вони сіли на автобус, так, вони вже зібрались, сіли на автобус. Ось тут уже на заднє сидіння разом сіли. І то ми скажемо they got on the bus. Тут у нас get, в минулій формі, якщо вони вже сіли, то скажемо got. Ми скажемо they got on. Будемо використовувати прийменник on. І ми в наступному уроці, друзі, поговоримо з вами про це більш детально. У нас буде цілий урок про це, про прийменники з транспортом. Зараз в двох словах. Якщо у нас є автомобіль, там немає простору, де рухатись, так? Ми ніби зайшли, засіли всередину нього і закрились. Ми там ходити не можемо. В англійській мові, якщо ми скажемо, якщо вони сіли, поїхали би в таксі, так? Або хтось за ними заїхав, або чоловік би її підвіз, то було би they get in the car, або they get in a taxi, так? Або in the taxi. То у нас було би in.
прийменник. А якщо ми говоримо з вами про автобуси, про літаки, про поїзд, про метро, там, де можна рухатись, це ніби якась платформа, по якій можна пройтись, так, то ми будемо використовувати з вами прийменник on. Ми скажемо they got on the bus. Вони сіли на автобус. І відповідно ми от якраз будемо використовувати з вами ось таке дієслово, як get в англійській мові, так, і такий прийменник, як on. They got on the bus. І якщо вони вже сидять в автобусі, так, то ми так само можемо сказати they are sitting on the bus. They are sitting. І ми так само будемо використовувати з вами прийменник on. Вони сидять в автобусі. Тому що нам хотілося би сказати in the bus, так само, як ми в українській мові говоримо. Але якщо ви в автобусі, в тролейбусі, в трамваї, до вас телефонує друг чи подруга, і ви хочете сказати, що я зараз в автобусі, то ми, друзі, скажемо як? Супер, правильно, ви молодці, друзі. Ми скажемо I'm on the bus. Будемо використовувати прийменник on. Ми скажемо I'm on the bus. І відповідно тут так само. І ось з допомогою такої історії уявили чоловіка, тут дівчина під дощем співає, танцює так. І що вони чекають, вони на зупинці, вони чекають на автобус, вони сіли в автобусі, вони сидять в автобусі. І ми собі ось з допомогою такої картинки запам'ятовуємо 8 прийменників. І того, друзі, за всі цих 4 уроки ми з вами запам'ятали 32 різних прийменника з допомогою ось таких візуальних картинок. І кожна історія, так, вона вам допомагає краще зробити цю картинку візуально, тому що ми з вами завжди кажемо, що наша пам'ять еволюційно не призначена, щоб запам'ятовувати якусь суху абстрактну інформацію. Наша пам'ять більш еволюційно призначена, щоб пам'ятати якісь маршрути, тобто візуально так запам'ятовувати. Ми можемо пам'ятати, як проїхати з одної країни в іншу країну, як пройти від дому до нашого улюбленого озера через гори, через річки, ліси і так далі. Тобто ми запам'ятовуємо візуально. Плюс, чим більше якась, можливо, у нас абсурдніша або кумедніша ситуація, тим такі речі набагато краще запам'ятовуються, чим щось буденне. На наступному уроці ми з вами поговоримо про прийменники з транспортом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, виберіть якісь два фразових дієслова або просто два прийменники, які вам подобаються, і напишіть якісь два речення. Переводьте інформацію з пасивного словникового запасу в активний. Бажаю вам всього найкращого, чекаю на наступному уроці.